Доброго дня! Сьогодні буде повний відеоогляд калькулятора Електроніка МК 61. Вироблений цей калькулятор у січні 1991 року. Отже, ми зробимо огляд всіх деталей цього калькулятора і в кінці зробимо тест, працюючий він чи не працюючий. Калькулятор був у такому ось чохлі. Чохол більше нічого не містить, ми його відкладаємо. І так, до калькулятора є блок живлення. У цьому блоці живлення міститься плата невеличка. На платі є раз, два, три, чотири маленьких циліндричних діоди, є конденсатор К50 і є трансформатор з мідною обмоткою. Все. Більше блок живлення нічого не містить цікаво, тому ми його складаємо і відкладаємо в сторону. Так. Ну і, власне, сам калькулятор. Що він містить? Ну, по-перше, відразу можна сказати, що від батарейок він працювати не буде, тому що один провід відпаяний, але це легко все відновлюється. Взагалі тут три батарейки, це можна все відновити і потім перевірити. Отже, сама плата калькулятора складається з двох частин. Маленька платка і велика плата. Почнемо із огляду великої плати. Із цієї сторони великої плати є 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 таких невеличких чіпиків із жовтизною, тобто із видимою явною позолотою. Отже, з іншого боку цієї плати є табло, є ряд резисторів, є флажок один і також є 4 стекляні невеличких діодики такі. Є два перемикача і кнопки. Кнопки, на жаль, не містять абсолютно нічого під собою. Тобто, на відміну від інших калькуляторів цієї ж серії, тут немає позолоти під кнопками. Так, тепер переходимо до малої плати. Ось цієї. Зараз я зніму кришку з неї. Так, на цій платі є у нас один дирчастий КТ транзистор. Швидше за все, він містить в собі позолоту. Далі ще є два невеличких, три навіть стекляних діодика. Є три 315. Рік тут не вказано.
Тут також не вказано, але так як калькулятор 91-го року, то вони також десь приблизно цього року. Ну і є декілька прапорців. Більше на цій платі також нічого цікавого немає. Отже, зараз я цей калькулятор зберу і зробимо тест, чи працює він. Ну, звісно, що від батарейок він працювати не буде, тому що там провід відпав, але провід той можна підпаяти. Якщо калькулятор працюючий, то він не буде йти під повний розбір, а піде у колекцію моїх калькуляторів. Так, отже, так, продовжую збірку калькулятора. Ставимо кнопочки на місто. Так, ставимо плату. Одну. Так, ставимо кришку. Так. Так. І, власне, робимо тест на роботоздатність цього калькулятора. Отже, вмикаємо його у мережу і дивимося, працює цей калькулятор чи ні. Перевірка роботоздатності. Отже, пробуємо його вмикати. Так, калькулятор працює. Вау! 5 плюс 5, 10. Супер просто. Так, калькулятор працюючий, під розбір він не йтиме. Провід, який йде до батарейного відділу, я припаяю і надіюся, що від батарейок він також буде працювати. Ось такий дуже-дуже цікавий прилад потрапив до наших рук. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде ще багато-багато цікавих оглядів, цікавих приладів і цікавих деталей, які містять позолоту і інші дорогоцінні метали. Дякую всім за увагу.